Що вже трапилось таке, Домінічка? Ти ж злякалася погоди, так, ти злякалася грому. Бідолашка ти моя, ну не плач, все, не потрібно плакати. Іди до мене на руки зараз. М-м, тихо, тихо. М-м. Не потрібно плакати, Домінічка. Ну все, не потрібно плакати ще раз, потрібно, ну ладно. Так, ну, давай зараз ми з тобою підемо поспимо знову. Давай. О, м, що це за запах такий? М, Бє, понятно, ладно. Ладно. Ну ладно, тоді пішли в ванну, зараз я тобі поміняю памперс. Потім давай ми з- домовимося. Давай потім ми знову поспимо, добре? Ну все, ми з тобою поміняли памперс, давай вже підемо знову поспимо, підемо в нашу кімнату. Заснула, ну ладно. Так, зараз мені потрібно. Зараз місія дуже важка в мене. Це перекласти її в її ліжечко так акуратненько. Уф. Не прокинулась, не прокинулась. Фух. Місія виповнена. Красуня, ну ладно, спи, спи. Я теж піду посплю. М, я так хочу спати. Ну ладно, з- м, зараз мені потрібно подивитися, скільки там времени. Так. Що? Офігеть, зараз а, четверта година ранку. М, Чого так рано? Ну ладно. А, коротше, я далі спати, поки можна. М, Тьфу. М, Боже, чому там Домініка знову плаче? Що ж на цей раз трапилося? Що ж знову произошло, Домініка? Тихо, не потрібно плакати. М, Ой, тебе соска впала. Ой, ладно.
Ну, Домініка, ну будь ласка, ну тихо, досить плакати. Ну все, не потрібно плакати. Давай ми собі замінимо якусь другу. Ну, давай ми тобі візьмемо якусь другу соску. Давай, не потрібно плакати. Дивись, у тебе тут є дуже багато сосок. Давай візьмемо ось цю, давай. Давай. Вот. Ну, дивися, яка ж вона красива, бачиш? Ну все, давай, вона тобі підходить до луку. Ой, Боже, Домініка, що ж на цей раз трапилося? Що таке, Домініка? Не потрібно плакати. Ну все, тихо. М, так. М, Тихо, тихо, Домініка, ну я ж тобі пампер змінила, соску дала. Що ж на цей раз? М, Навіть не знаю. Хоча, а вдруг? Ти хочеш їсти, так? Ти хочеш їсти, я поняла. Ну ладно, пішли тоді, я тебе погодую. Але спочатку мені потрібно взути свої тапочки. Пішли. Сідай. І зараз я тобі зроблю молочко. Тепер нам потрібно почекати. Ми чекаємо, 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 чекаємо. Ну все, ми, мабуть, дочекалися. Потрібно перелити моро- молочко. Угу. Тільки воно трішки холодне. Ну нічого страшного, значить, я зараз його ще поставлю ще раз і ще раз я його підігрію. Перевіряємо. Угу. Твоє молочко готове. Давай ми з тобою зробимо обмін. Ти мені даєш свою сюсю, а я тобі даю бутилочку з молочком. Цей раз я хочу, щоб ти мене на руках попила своє молочко. Ти допила своє молочко. Молодець. І давай ми з тобою знову зробимо обмін. Я тобі твою сюсю, а ти мені бутилочку. Пішли на другий поверх, добре? Пішли. Так. А котра зараз година взагалі? М-м, сьома ранку. Чудово. Ладно. Ну що ж, вже пора будити твого папу. Давай ми його розбудимо, давай? Давай.